Цим відео я не закликаю виправдовувати злочинців або критикувати правоохоронців. Це відео – це спроба на прикладі однієї з гучних новин показати вам, як працює українська система під назвою «Кримінальна юстиція». І чи дійсно ми, як держава, незалежна, соціальна, правова, в якийсь момент звернули кудись не туди. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, правозахисниця, і ви на моєму каналі. Будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок і напишіть щось в коментарях для просування. А я починаю. 9 травня вийшло достатньо скандальне розслідування журналіста Михайла Ткача з «Української правди». Михайло добре знає свою роботу, тому всі його розслідування зазвичай дуже гучні та скандальні. Давайте спочатку почнемо з того, що взагалі відбулося. Свій день народження святкувала людина, яка, за даними засобів масової інформації, причетна до підсанкційної наразі в Україні букмекерської контори «Паріматч». Я думаю, ви неодноразово про це чули, бачили рекламу. Сьогодні взагалі це не тема нашого випуску. Що ж такого гучного сталося? На день народження цієї людини зібралися, досить цікаве таке коло людей. Люди, які під санкціями або які борються за те, щоб санкцій на тому Паріматч не було. Люди, які в нашій державі обіймають посади в правоохоронних органах і вирішують, чи санкції на когось будуть накладати чи ні, принаймні подають подання такі. І люди, які належать до злочинного світу. Це те, що було зафіксовано. І ось такою компанією вони всі перебували в одному закладі громадського харчування в Києві. Дійсно, збентежило громадськість, як це так, що правоохоронці і, назвемо це так, не зовсім юридично коректно, злочинці, тому що поки не доведено не злочинці, але тим не менш, перебувають в одній кімнаті, люди, які накладають там відповідальність за накладення санкцій, люди, які під санкціями і працюють в цій сфері в одній кімнаті, як це взагалі таке можливо? Дійсно, на одному відео були і колишні працівники Служби безпеки України, і діючий на той момент керівник головного управління контррозвідувальної діяльності у сфері забезпечення там безпеки держави в економічній сфері. Наразі він вже звільнений. Реакція голови СБУ Василя Малюка була миттєвою, і я сподіваюся, це у нас безмежний плюс. Я сподіваюся, що він не буде поновлений через суд, і ми з вами не будемо виплачувати йому кошти за вимушений прогул, як це називається в юридичній практиці. Ми з вами перейдемо до наступного. Ще одним гостем, якого було помічено на цьому гучному вже заході, який насправді мав бути дуже тихим, тому що заклад закрили і отак шторками все завісили, але тим не менш. Стала людина на ім'я Сергій Олександрович Олійник, який, за даними засобів масової інформації, в мережі вже всі читали, є вором в законі на прізвище Умка. Я розумію, що журналістів, насправді, на цій вечірці більше збентежила поява працівників правоохоронних органів і СБУ, а не Умки. Але журналісти показали, що він приїхав на автомобілі, який був обладнаний спецсигналами. І як це так? Тому що взагалі-то дозволи на ці спецсигнали мають там виключно перші особи держави, які перебувають під охороною, і правоохоронці. Це збентежило, це показали. І на наступний ранок ми з вами побачили досить такі яскраві Багатообіцяючі фотографії, відео, де той самий Умка стоїть там притиснутий до автомобіля в оточенні співробітників СБУ, вибачається і каже, що не буде більше їздити на автомобілі зі спецсигналами. Ну, загалом не мав він так робити, і тому він все зрозумів, все поняв. Я вам зараз тут зачитаю за даними засобів масової інформації, да, які пишуть про те, що СБУ доволі аргументовано пояснили злодію в законі Умці і його приватним охоронцям, що вони почувати себе вільно в Україні не будуть. Ну, як аргументовано, там на відео не зовсім видно, але я думаю, ви розумієте, про що йде мова. І заодно хлопці зі служби демонтували незаконні спецсигнали на авто, вони були встановлені на броньований автомобіль Умки заводом-виробником. Ну, після цієї новини хочеться мені вам сказати, що буде така нова народна прикмета. Святкуєш ввечері з правоохоронцями, будь готовий зустрічати їх ізранку. Ну, а якщо без жартів, хочу звернути взагалі вашу увагу на декілька важливих аспектів. Що стосується Сергія Олександровича Олійника. Дійсно, ми, як держава Україна, в особі правоохоронних органів звинувачуємо Умку. Ну, я, вибачте, буду говорити таким, це прізвисько, жаргоном чи сленгом, це не зовсім там коректно, напевно, але я думаю, ви мене зрозуміли. У вчиненні декількох достатньо серйозних злочинів. Я подивилася Державний реєстр судових рішень, наразі тривають два судових розгляди. Перший, в чому звинувачують Сергія Олександровича Олійника, це умисне встановлення і поширення в суспільстві злочинного впливу особою в статусі вора в законі. Тобто ми з вами можемо зрозуміти, що підозрюється, що Умка є вором в законі. Це не доведено. Судовий розгляд ще триває, тут треба обов'язково це розуміти. Покарання передбачено за це правопорушення від 12 до 15 років з конфіскацією майна. Ну, достатньо серйозна історія. І другий злочин, в якому обвинувачується Сергій Олександрович Олійник, це організація проведення злочинної сходки, і там в ній участі, вирішення питань. І тут теж кримінальний кодекс не щадить, позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією всього майна. Ці статті є достатньо новими, вони з'явилися в нашому кримінальному кодексі лише влітку 2020 року. Але ми з вами розуміємо, що робота в цій сфері з призначенцями, правоохоронцями велась і до того. Очевидно, вони знали, хто відноситься до тих ворів в законі, очевидно, мали вже певні матеріали, і тому вже в 2022 році там почали направляти обвинувальні акти в суди. Чому станом на зараз людина, яка обвинувачується в вчиненні злочинів, таких тяжких злочинів, да, там, з такими санкціями, може спокійно перебувати в закладі громадського харчування посеред столиці, це інше запитання. Чому йому не обрано запобіжний захід тримання під вартою, якщо такі жорсткі санкції?
Це теж запитання. Але чи мав він право перебувати в закладі громадського харчування, якщо під час таких судових розглядів по гучним справам мав, якщо правоохоронці не обрали йому тримання під вартою? Я вам хочу сказати, я так дуже глянула, там дуже поверхово всі ті ухвали. Ну, звісно, сторона захисту працює класно, відводи суддям, не той суд, не та територіальна юрисдикція. Розглядати ці справи можна ще довго, тому до фіналу ще не близиться, скажімо так. І я думаю, що, розуміючи цю історію, в 2021 році президентом ще в додаток до цього було накладено персональні санкції на Сергія Олександровича Олійника. Санкції безстрокові, їх дуже багато, від блокування активів до, там, я не знаю, користування радіочастотним ресурсом України, там, не знаю, засобами там, телекомунікаційного телебачення. Загалом дуже багато. Багато правознавців кажуть, що фактично санкції підміняють вирок суду, тому що, ну, от якщо не можемо довести, забрати, там, заблокувати активи, судова тяганина в Україні дуже довго триває, адвокати затягують, ми накладемо санкції, раз-два, активи заблоковані. Тут відносно особи і санкції, і два судових розгляди, які, ну, якби не завершені. Але, як ми бачимо, це ніяк не заважає людині спокійно пересуватися, не знаю, там, ходити на дні народження і перебувати за одним столом зі співробітниками Служби безпеки України. Неважливо, там, колишні вони чи діючі, я думаю, що вони все одно між собою всі знайомі. У мене питання, чому наша система влаштована таким чином, що, ну, ми ніби всі з вами розуміємо, що людина дотична до кримінального світу і нібито все в межах закону, має повне право. Але чому в нас такі закони? Чому так довго притягаємо до відповідальності? Чому такий судовий розгляд? Де ця межа? Як нам відповідати на запит суспільства, досягти справедливості? Ось таке питання. Я до нього ще повернуся, тому що мені болить, чи справедливо те, що під час воєнного стану у нас за крадіжку, яка на суму понад 3028 гривень сажають, бо за це позбавлення волі передбачено. Але це крадіжка. Ви розумієте, що є справи, де на цю суму, ну не знаю, це якісь продукти харчування викрали, якийсь будівельний один інструмент, і все. І це вже кримінальна відповідальність, і людина може реально сидіти. А людина, яка, за даними засобів масової інформації, я не знаю, правоохоронців, ну, щось так кажуть, що належить до кримінального світу, я не знаю, можливо, не просто так, але точно є обвинуваченою, да, у вчиненні того, що організовує сходки, є вором в законі, навіть не обрано тримання під вартою на час судового розгляду. Запитання. Тут я вам хочу ще сказати, ну, на наступний ранок ми з вами побачили ті гарні картинки. Я спецпризначенці СБУ зняли спецсигнали, там познімали з автомобіля, всі там повибачалися.
Ну, я думаю, що якби якась пересічна фізична особа причепила на свою машину оці спецсигнали, навряд чи б до цієї пересічної фізичної особи приїхали СБУшники таким складом і зробили отаке гарне шоу. Я розумію, що працівникам СБУ заболіло, не сподобалося, ну і якось треба було усувати цю всю історію, але я ще як юрист хочу вам сказати, що отаке розміщення спецсигналів – це адміністративна відповідальність, не кримінальна. Це адміністративна відповідальність, і протокол мають виписувати органи Національної поліції, і СБУ тут взагалі не до чого. Більш того, притягати до адміністративної відповідальності треба в судовому порядку. Більш того, відповідальність, яка може бути, це штраф 8,5 тисяч гривень і конфіскація оцих спецсигналів. Але трошки не в той спосіб, який реалізували хлопці з СБУ. Хоча я їх більш розумію. І коли я читала, що пишуть засоби масової інформації, ну як так, чому вони себе так повели, зачитаю, що Служба безпеки України постійно проводить комплекс контррозвідувальних заходів, спрямованих на системну протидію організованій злочинності. Будь-яка діяльність, яка шкодить національній безпеці держави, буде і надалі отримувати жорстку реакцію від СБУ. Про результати ми там проінформуємо вас окремо. Дійсно, є закон про контррозвідувальну діяльність, і дійсно ми багато чого не знаємо з того, що роблять наші правоохоронці, у тому числі СБУ. Ну, не знаю, чи є там захід видирання спецсигналів, чи він має бути все-таки в якийсь інший спосіб. Я не буду наразі це коментувати, чи перейшли певні межі працівники СБУ, чи ні. Ну, загрожують національній безпеці вори в законі, так і загрожують, але тут питання, що робити, якщо ми, як держава, наша система під назвою кримінальна юстиція, не може дати гідну відповідь. Ми нібито притягаємо особу до кримінальної відповідальності, обвинувачуємо, але це займає роки і гідної відповіді немає. Особа не сильна та обмежена в своїх правах, де-факто. Хоча де юридично ми з вами розуміємо, що це все... Що вам хочу сказати? Ви знаєте, що оцей жест від СБУ, я коли побачила, що вони, хлопці, приїхали, там той вибачається, там, вибачте за жаргон, там мордой в пол лежать там охоронці. Мені це виглядало, ну, тому я знаю, що це мають робити там підслідність, да, там, умовно, Нацполіції, це має розглядатися в судовому порядку. Мені це виглядало як якась агонія Феміди від безпорадності. Ми не знаємо вже, як їх по закону притягти до відповідальності. Ми вже і в суд понаправляли, ми вже і санкції наклали. Але, бляха, ну не працює воно, не знаємо. Тому ми приїхали і отак зняли. І в мене відчуття, що в нас чим далі, тим більше така історія працює. Ми приїхали і отак, ну, просто вже щось зробили, тому що не працює. І тоді в мене взагалі постає велике запитання. Чи відповідає в цілому наша система, чи хоча б наближається теоретично, тому що ми там часто кажемо, європейські цінності, ми там кудись наближаємося, до системи правової держави, про яку ми так багато говоримо.
Я залишу це запитання сьогодні без відповіді, залишу його для вас. Якщо хочете, відповідайте, будь ласка, в коментарях. А в мене на сьогодні все. До нових зустрічей.